Знаєте, от на превеликий жаль, я поділяю песимізм колег і щодо цієї зустрічі, і щодо сорокакілометрової зони, і що взагалі щодо перебігу цієї війни. Росія тягне час. Тобто Путіну доповідають, от вони знищили наш військовий корабель в Дунаї, буквально вчора, військовий корабель Сімферополь. От вони зробили дуже потужну атаку на Київ, на інші міста, на інфраструктуру. Вони далі будуть бити по е, тепловій інфраструктурі для того, щоб знову нам е, опалювальний сезон у нас був, що називається, під питанням. Тобто Путін вважає, що він цю війну е, виграє. Йому так доповідають, і для цього у нього є певні, на жаль, об'єктивні е, підстави. Хоча, звичайно, Зе Се У відповідають на Східному фронті, на Запорізькому відповідають, але у нього логіка, що все ще трошки і український фронт посипеться. Тому на ваше питання про більше, і на ваше питання, от що робити Україні, от, на жаль, відповідь в одному слові – стояти.
Так це ми вже чуємо півроку щонайменше.
У нас іншого виходу немає. От поки ми, ми не зможемо домовитися. Будь-яка домовленість з Путіним буде ним порушена, щойно він відчує найменшу можливість її порушити. Ми це багато разів проходили. Ще з дві тисячі восьмого року з Грузією, але і з Кримом, і з Мінськом один, Мінськом два, Мінськом три неодмінно порушить. Тому вихід тут такий: підтримувати Збройні сили, максимально забезпечувати їх, стояти скільки можна, щоб Росія почала сипатися першою. Пане Сходовський, я, до речі, поділяю вашу думку, що Росія рухається до, до свого розвалу. Питання в часі, коли вона завалиться.
Отож.
На жаль, не скоро. І от, але у нас іншого виходу, домовитися з нею не вийде, ну, по жодному напрямку, який би ви не взяли, домовитися не вийде.
Я не пропонував, чесно кажучи, домовлення.
Ні, це я, я говорив про те, що ви сказали про розвал Росії. А, а стояти пропоную я.
Я ще раз. А тепер
З огляду на те, що було багато з нами сказано, ми часто торкалися Китаю. Ми з нього розпочали. Без Китаю зараз фактично нічого не відбувається, він повернувся в порядок денний. Я от буквально вчора там спілкувався з журналістами, за моїми спостереженнями, їх там пару місяців не було чути. Вони тихенько спостерігали за те, що відбувається. Коли напередодні саміту пролунала заява, ледь чи не одна із перших від Китаю саміту в Анкориджі Путіна і Трампа, що ми підтримуємо зближення, там, налагодження зв'язків між Варшавою та Москвою, ну, для мене це стало свідченням того, що Пекін потрішку повертається. А третє вересня, про що ви всі говорите, має стати якоюсь такою, ну, ледь чи не точкою біфуркації.
Не стане.
Окей, чого очікувати в найближчі дні тепер від Китаю? Не з економічної і технологічної точки зору, а саме з політичної.
Передусім, я дуже раджу глядачам подивитися цей парад. От справді будете вражені. Я бачив репетиції. Оце, це, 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 це буде щось, щось грандіозне.
Ну, я буквально одне слово, я спілкувався з військовими експертами, кажуть, що це може бути велика міфологія.
Да.
Нехай, нехай. Це, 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 це <laughs> китайці взагалі на цьому поведені.
Вони вміють, да, бо кажуть, окремі приміщення, підходиш пальцем тицяєш, вони з гіпсокартону збудовані.
На показусі вони цей.
Є й таке.
Нема, нема питань.
Так, Китай це, <laughs> це я погоджуюсь.
Це, значить, значить, чого нам чекати від Китаю? Uh-huh. В Китаї ми вже говорили там про внутрішньоекономічні проблеми. Я все-таки торкнусь, вибачте, питання їхнього зовнішнього боргу. Зовнішній борг Китаю складається з боргу центрального уряду. От цією цифрою переважно і оперують. Далі йде борг провінцій, борг повітів, борг великих державних корпорацій, борг приватних підприємств і, і борг домогосподарств. І коли ці борги сумуються, а їх треба справді підсумувати, оце і є борг Китаю. Так оцей, цей борг значно вищий і по відношенню до В В П, і в абсолютних цифрах, ніж борг Сполучених Штатів, який, як ми розуміємо, просто страшний. Тому це, це, це одна проблема. Далі, ви знаєте, на жовтень очікується пленум Ц К К П К. Вони, от у них є така класна традиція, в серпні місяці вони збираються в одному курортному місті. Всі члени Ц К, керівники великих корпорацій, аж до настоятелів тибетських монастирів. Туди не пускають тільки дві категорії людей – журналістів і блогерів. Всі, всі, всі інші там, там це. І вони радяться, вони обговорюють світові тенденції, вони, вони обмінюються думками і таке інше. І от те, що відбулося зараз, воно відбулося дуже несприятливо для Сі Цзіньпіна. Тобто велике питання, чи цей... Уже стоїть питання про те, що три посади – це забагато. Він має, ви знаєте, три посади. Голова К Н Р, генеральний секретар і голова Ради оборони. Так у нього парочку цих посад збираються віджати. Тобто зараз ми бачимо тут і зараз люди, які підтримують Сі Цзіньпіна, зникають. От приїхав їхній дипломат з потужних переговорів і просто зник. Це ж, це ж стосується і людей, які не підтримують Сі Цзіньпіна. Тобто в Китаї ведеться величезна підкилимова боротьба. Мій прогноз, Сі Цзіньпін її виграє, тому що, якщо згадаєте його біографію, він дуже тертий. Він проходив такі взагалі випробування, що він точно передбачив.
В в'язниці сидів довго.
В в'язниці сидів, працював на нижчих посадах в колгоспі, ну, аналогу китайського колгоспу. Там в якесь місто каналізацію <laughs> за свою ініціативно сам провів. Тобто ні, він потужний лідер. Але у нього дуже серйозний опір, і цей опір зумовлений двома причинами. Перше, об'єктивні економічні трудності, які, труднощі, якими не вдоволена китайська еліта. І друге, що він заморозив, скажімо, соціальні ліфти, там вже багато підросло бюрократії, яка хоче покерувати, а Сі Цзіньпін фактично це діло заблокував. І оцей от самодержавний характер влади, що в Росії, що в Китаї, він є його слабкою стороною. Тому я вважаю, що Китай, з усією повагою до вашої думки, я вважаю, що Китай не буде рівноправним полюсом, як на рівні з Сполученими Штатами.